Виробнича компанія «Віва» презентує самоскид заднього розвантаження на базі автомобільного шасі RENAULT D18. Автомобіль обладнано двигуном стандарту Євро 6, об'ємом 7,7 літра, потужністю 280 кінських сил. Колісна база самоскиду складає 3800 мм. Автомобіль має багатостандартну комплектацію. Кабіна в спеціальному виконанні під самоскид обладнана додатковим сидінням та віконцем заднього огляду для контролю процесу підйому кузова об'ємом 10 кубічних метрів та виробленого як надрамник з конструкційної сталі. Висота бортів кузова 1000 мм. Вантажопідйомність самоскида становить 10 тонн при загальній масі 18 тонн. За підйом кузова відповідає гідравлічний циліндр італійського бренду Penta. Самоскид обладнано додатковою коробкою відбору потужності від двигуна автомобіля на інші пристрої, що дозволяє встановлювати в кузов обладнання, яке працює під час руху автомобіля, наприклад, розкидач дорожніх сумішей, солі та піску. Самоскид «Віва» на базі автомобільного шасі RENAULT D18 стане в нагоді в багатьох галузях господарств нашої країни. «Віва» – технології для чистого світу.